Прагнення Бога і прагнення людини. Роздуми над Словом Божим на третю неділю Великого Посту. Рік А. Того часу Ісус приходить до одного міста в Самарії, що називається Сихар, поблизу поля, яке Яків дав своєму синові Йосифові. Була там криниця Якова. Тож Ісус, втомившись з дороги, сів отак на краю криниці. Було десь близько 6-ї години. Приходить жінка із Самарії зачерпнути води. Каже їй Ісус: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Тоді жінка-самарянка промовила до нього: «Як ти, будучи юдеєм, просиш пити в мене, коли я жінка-самарянка? Адже юдеї не мають зносин із самарянами». Ісус у відповідь сказав їй: «Коли б ти знала Божий дар, і хто той, що говорить тобі, дай мені напитися, ти просила б у нього, і він дав би тобі живої води». Каже йому жінка: «Пане, ти навіть не маєш чим зачерпнути, а криниця глибока, звідки, отже, маєш живу воду? Хіба ти більший за нашого батька Якова, який дав нам криницю, і сам з неї пив, і сини його, і вівці його?» У відповідь Ісус сказав їй: «Кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову, а хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік, бо вода, яку я дам йому, стане в ньому джерелом води, що б'є в життя вічне». Каже йому жінка: «Пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати». Говорить їй Ісус: «Іди, поклич свого чоловіка і приходь сюди». У відповідь жінка сказала йому: «Не маю я чоловіка». Каже їй Ісус: «Добре ти сказала, не маю я чоловіка, бо 5 чоловіків ти мала, і той, якого нині маєш, не є твоїм чоловіком. Це ти правду сказала». Каже жінка йому: «Пане, я бачу, що ти пророк. Наші отці поклонялися на цій горі, а ви кажете, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися».
Ісус промовив до неї: «Вір мені, жінко, що надходить година, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, кого не знаєте, ми ж поклоняємося тому, кого знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але надходить година, і вона є нині, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в духові та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і тим, хто йому поклоняється, належить поклонятися у духові та істині». Відказує йому жінка: «Знаю, що прийде Месія, який називається Христос. Коли Він прийде, то сповістить нам усе». Каже їй Ісус: «Це я, той, хто говорить з тобою». І у цей момент надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляв із жінкою. Однак ніхто з них не спитав, чого шукаєш, або чому розмовляєш із нею. А жінка залишила свою посудину на воду, пішла до міста і каже людям: «Ходіть і подивіться на чоловіка, який мені сказав усе, що я зробила. Чи ж не він Христос?» Вони вийшли з міста й пішли до нього. Тим часом учні просили його, кажучи: «Равві, їж». Та він сказав їм: «Я маю їсти поживу, якої ви не знаєте». Тоді учні почали перемовлятися між собою, чи не приніс йому хто їсти. Каже їм Ісус: «Моя пожива – чинити волю того, хто мене послав, та довершити його справу. Чи не кажете ви так: ще 4 місяці і жнива настануть? От я кажу вам: підійміть ваші очі і погляньте на ниви, які стали білими для жнив. Уже той, хто жне, одержує нагороду і збирає плід на вічне життя, щоб разом раділи. І той, хто сіє, і той, хто жне. Адже тут справджується приказка: один сіє, а інший жне. Я послав вас жати те, над чим ви не трудилися. Інші трудилися, а ви увійшли в їхню працю. Багато самарян з того міста повірило в нього через слова жінки, яка засвідчила: «Він сказав мені все, що я зробила». Отже, коли прийшли до нього самаряни, то просили його, щоби побув у них, і він пробув там 2 дні. І значно більше повірило через його слово. Жінці ж казали: «Вже не через сказане тобою віримо, адже ми самі почули та знаємо, що він насправді Спаситель світу».
Шлях Ісуса веде через землі Самарії. Під час подорожі Він зустрічається з самарянкою. Місце, де відбуваються описані події, чітко визначене як самарянське місто Сихар біля криниці Якова, поряд із полем, що його Яків дав своєму синові Йосифові. Євангеліст згадує точний час описаної сцени – близько 6-ї години, близько полудня за нашим рахунком. У сьогоднішньому фрагменті Євангелія з'являються на сцені такі дійові особи: Ісус, Самарянка, учні Ісуса і мешканці Самарії. Можемо також відзначити виразну послідовність назв, титулів, які стосуються Ісуса і щораз повніше об'являють Його особу. Юдей, Господь, Пан, більший за Якова, Пророк, Месія, Спаситель світу. Люди, які зустріли Ісуса з Назарета, поступово відкривають Його тотожність як Месії і Сина Божого. Зустрічаємося з Ісусом, котрий опівдні сидить біля криниці Якова. Він спраглий любові. Євангеліст повчає нас, як сильно Бог хоче заспокоїти найбільше прагнення людського життя. Прагнення Бога і прагнення людини зустрічаються у повному сяйві дня. В усій своїй чутливості до потреб людини Бог хоче бути для неї джерелом вічного життя і щастя. У прагненні Бога видно стривожене лице матері, яка бачить небезпеки, що чигають на її дитину. Можна побачити також обличчя милосердного Отця, який схиляється над слабкістю і гріхом людини та прагне її навернення. Зустріч прагнення Бога з прагненням людини приносить плоди радості і миру. Під час цієї зустрічі віруючий має свідомість, що він любить і є возлюбленим. Бог приходить до серця людини як возлюблений, наречений. Віруючий настільки захоплений зустріччю зі своїм нареченим, що завдяки своєму досвіду стає свідком у світі довколишніх людей. Його свідчення веде інших до джерела життя і любові. Всіх веде до Бога, відкриваючи перед ними найпрекраснішу книгу Откровення божественної любові, якою є Біблія. Слово Боже підштовхує ставити фундаментальні питання і шукати відповідей. Яким є найглибше прагнення мого життя?
Чи в молитві я можу висловити перед Богом свої прагнення? Чи Ісус є для мене джерелом живої води, з якої я черпаю віру, надію і любов? Чи вмію передавати іншим свій досвід зустрічі з живим Богом? Чи моя віра веде мене на зустріч зі своїм Спасителем і подателем щастя? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.